Сьогодні я вам розкажу просто надзвичайну цікавинку, важливу цікавинку, яка вас точно здивує. Тому залишайте вподобайки, пишіть свою думку на це, чи ви дійсно погоджуєтеся на таке, чи не погоджуєтеся. Але тут, в Канаді, знаєте, особливо в нас в Україні, ми всі любимо шашлики. Хто не любить просто собі посмажити гарні шашлики на вогнику з друзями, з компанією, розумієте, ну хто це не любить з українців? Звісно, що майже всі це люблять. Тут, в Канаді, канадці не смажуть шашлики взагалі. І коли вони бачать і бачили, що українці смажуть шашлики, це для них дуже серйозно і дійсно дивно. Бо тут переважно в Канаді популярне барбекю, велике м'ясо на грилі, на газі, а в нас в Україні люблять на шампури, гарно собі маринад такий, а канадці переважно вже купують готовий соус або готові різні спеції, таким чином посипають свої, своє м'ясо на барбекю, а наші українці люблять дійсно такі повноцінні маринати, які тут майже ніхто не вживає. Ну тільки тоді, коли деякі наші українці починають давати пробувати шашличок канадцям, канадці вражені від цього смаку, і вони просто починають захоплюватися шашликами. І тут же починається таке, що деякі канадці починають вже самі смажити свої шашлики, що є надзвичайно новинкою для канадців, яку привезли, до речі, українці їм і показали.